Мої вітання, шановне панство. Ви, як завжди, на каналі компанії Grand Car, і ми тут для того, щоб поговорити про топ-5 автомобілів, які ми купили нашим клієнтам у лютому. І він був дуже лютий. Тут сьогодні і електрокари, і кросовери, і дуже швидкі автомобілі, але про все по порядку. Давайте починати. Відкриваємо наш топ і відкриваємо ми його з Tesla Model S 100D 18 року випуску. Давайте одразу скажу, Tesla – це справжній імператор в світі електрокарів. Тут в нас запас ходу 550 кілометрів, розгін від нуля до сотні за 2,9 секунди. 2,9 секунди. Тобто, розумієте, наскільки швидкий автомобіль. Сам у нас седан семимісний, з підвищеним рівнем комфорту. Тут у нас повний привід, пробіг 58 тисяч миль. І, до речі, що цікаво, на цьому автомобілі стоїть адаптивна підвіска, яка запам'ятовує маршрут, по якому ви їздите. Тобто вона розуміє, коли підвіску потрібно підняти, де ями, та де навпаки потрібно підвіску опустити. Вау! Що важливо відмітити, на Теслах практично відсутня так звана деградація батареї. Тобто з роками вона небагато втрачає заряду і, на відміну від інших електрокарів, в принципі, запас ходу 550 км, друзі, це дуже крутий запас. І, до речі, ємність батареї 100 кВт годин. Одразу давайте перейдемо до пошкоджень, адже вас, можливо, одразу налякає ця картинка. Ой, Боже, що з цією Теслою? Та все нормально. Тут в нас заміна навісних елементів, прокачка охолоджуючої рідини, заміна радіатора, рихтування, звичайно, кузовних елементів, ремонт двигуна або його електронної частини і, звичайно, обслуговування акумуляторів. І що найголовніше, що нам дає поняття, що ремонт не прямо таки тотальний. Безпека ціла, удар був не сильний. І що цікаво про ремонт двигуна. Тут ремонт двигуна закладено про всяк випадок, тому що, можливо, тут спрацювало блокування після ДТП, і через це машина не заводиться. Потрібно з'ясувати, але, можливо, якщо це так, вона стане ще вигіднішою. І так, про ціни, про те, що цікавить всіх. На аукціоні даний автомобіль ми придбали за 19 тисяч доларів. Під ключ вже з ремонтом в Україні вона обійдеться нашому клієнту в 36 тисяч доларів. Одразу ми порівняли для того, щоб розуміти, наскільки вона вигідна. І от порівнюючи з вторичкою, вигода 9 тисяч доларів. Адже саме такий варіант Tesla Model S 100D 18 рік, 45 тисяч доларів на вторичці. І, до речі, що цікаво про цей автомобіль, клієнт, який його замовляв, він вже повернувся до нас за другим автомобілем. Адже до цього він купляв Model Y 22 року Performance. Тобто людина знає, де брати Теслу.
Йдемо далі, і вже як традиція, жодний топ не обходиться без нашого бестселера. Так, друзі, ми постійно будемо говорити про Audi. Що зробити, якщо вони реально вигідні, їх реально купляють. Але в цей раз купили Audi Q5 Premium Plus 2014 року випуску. У нас тут повний привід Quattro, 2-літровий двигун, і про це авто ми багато розповідали в наших минулих відео. Вигідний, надійний, головне ліквідний, місткий, сімейний, динамічний. Це все про Audi Q5. І давайте одразу перейдемо до пошкоджень. Вони тут є, але не критичні. Тут у нас слизький удар, заміна двох дверцят, порогу, рихтування пройомів та центральної стійки. Що ж робимо далі? Ми поєднуємо пошкодження з ціною і дізнаємось ціну під ключ в Україні. Поїхали. На аукціоні 5400, з ремонтом під ключ в Україні 18 тисяч доларів. Audi Q5 Premium Plus 14 рік. Доволі хороший варіант. А на черзі в нас однокласник нашої улюбленої Q5 Lincoln MKC в комплектації Premier 17-го року випуску. MKC – це комфортний сімейний кросовер, преміальна лінійка Ford і, звичайно, породистий американець. Він дуже актуальний сьогодні. Тут в нас передній привід, 2-літровий двигун і пробіг 60 тисяч миль. Цей варіант у нас зі шкіряним салоном і крутими дисками. Він стає достатньо вигідно, порівнюючи з вторичкою. Але з ним, давайте будемо відверті, потрібно бути дуже обережним в плані ремонту. Адже запчастини на них задоволення не з дешевих. Цей автомобіль стає без ремонту в нас 12 тисяч доларів, але закладено на ремонт 5 тисяч доларів. Скоріш за все, тут теж тільки навісне, можливо, легкі складки на лонжероні, але це легко витягнеться і буде красивим, як з заводу. Підбиваючи по ціні підсумки, з ремонтом під ключ в Україні 17 тисяч доларів Lincoln MKC 17-го року випуску. Стоп, друзі! Ми перетнули екватор нашого топ-5 лютого, але ще не подивились відгук нашої прекрасної клієнтки, яка зовсім нещодавно отримала свою BMW трійку гібрид. На це варто подивитись і цю прекрасну дівчину варто послухати. Вітаю, друзі! Ми сьогодні зустрілись з нашою прекрасною клієнткою, яка вже отримала свій автомобіль, для того, щоб запитати в неї взагалі, як їй працюється з нашою компанією, які в неї емоції від роботи з нашою компанією. Юлія, розкажіть, будь ласка, про ваш автомобіль, про емоції, про те, як вам співпрацювали з нами, з компанією Grand Car.
Дуже дякую. Насправді я так подумала, якби в мене були кошти, я б, мабуть, би за другою машиною прийшла саме до вас.
Я відверто кажу, що дуже якісний сервіс, дуже комфортна співпраця і ті ризики, які я бачила насправді і до початку купівлі, і під час, вони не здійснилися. Я думаю, впевнена, завдяки сервісу, який ви надаєте. Усі, починаючи від менеджера продажів, завершуючи вами, мені повністю дуже комфортна співпраця. Тому я дуже рада, що моє перше авто доставлено саме вами.
Розкажіть, будь ласка, які емоції від самого автомобіля? Чи вам він сподобався, чи він такий, як ви замовляли, чи взагалі про автомобіль розкажіть.
Автомобіль, мабуть, ну, на сьогодні задовольняє всі мої потреби, тому що це гібрид, все, як я і хотіла, і все, як я шукала. І усі ці ремонтні роботи, які провелись, насправді дуже якісні, і я навіть не помічаю, де була проблема до. <laughs> От. Тому, ну, я задоволена повністю.
І найголовніше питання: чи ви можете порекомендувати усім нашим глядачам, усім майбутнім клієнтам нашу компанію, компанію Grand Car?
Я думаю, що всі вже зрозуміли, що дійсно так. <laughs> Я, Юлія Атлас, рекомендую компанію Grand Car. Тому усі мої друзі, хто знає, як я відбираю, я як ревізор, тому я скажу, що я рекомендую Grand Car. <laughs> Можете приходити за авто.
Юль, дякуємо вам. Дякуємо вам величезно.
І вам дякую.
Друзі, тепер ви зрозуміли, Юля Атлас вже за кермом BMW 3 гібрид на дорогах України. Зустрічайте ще одного крутого водія на шикарному автомобілі. Друзі, а зараз в нас футуристичний, легендарний та ще й в кузові кросовер, та ще й з електродвигуном Мустанг. Новий Мустанг Mach-E Преміум 21 рік. Так, вам не почулось? Давайте його подивимось. Мустанг 20-го століття, той самий Мустанг, про який знаємо ми усі, він запам'ятався м'язистими формами та величезним об'ємом двигуна. Чи зможе цей Мустанг за собою закріпити схожі звання в світі електрокарів? Питання. Але зараз ці авто виходять супер вигідно порівняно зі вторичкою. Низ ринку 45 тисяч доларів, а якщо врахувати ємність батареї, як в цьому варіанті, то ціни доходять і до 55 тисяч доларів. Тож купляйте, поки є можливість, а вони коштують відносно недорого. Але найголовніше – поки. В нас тут ємкість акумулятора 98,8 кВт годин. В нас тут задній привід, пробіг 36 тисяч миль. Так, і давайте одразу подивимось салон. Салон в шикарному стані. До речі, шикарний, футуристичний, крутий салон, в якому одразу хочеться опинитись і тоді збагнути, що ти в електромустангі. Електромустанг.
Я пропустив, коли з'явилось ось ці два слова в одному реченні. Електро і Мустанг. Круто. Так, давайте їдемо далі. Пошкодження. Тут в нас удар в задню частину, очікується багато кузовного ремонту, ну, тобто маю на увазі, що зрізати, приварити нове. Під заміну в нас дві задні четверті, бампер, кришка багажника, підсилювач і задня панель. І ось цей автомобіль нам обійшовся на аукціоні в 20 тисяч 200 доларів. З ремонтом під ключ в Україні він обійдеться клієнту в 36 тисяч доларів. На цьому по Мустангу все. А ось зараз буде такий собі, знаєте, варіант вишенька на торті. Останній, який закриває наш топ-5 лютого і закриває Ford Edge в комплектації ST 19-го року випуску. Тут є про що поговорити. Тож переходимо до нашого автомобіля. 2,7 літра двигун, повний привід, пробіг 34 тисячі миль. Це крутий, великий, швидкий автомобіль. Ford Edge лінійки ST, от він підходить людям, які люблять, так би мовити, похасанити. Але чітко розуміють, що після яскравих шашок по місту треба буде дитину забрати з садочку. Великий багажник, висока прохідність і швидкість. Дуже рідкий і яскравий. Коштує він не набагато дешевше за низ ринку в Україні, але ви повинні розуміти, що це спортивне авто. Тому, купуючи такий автомобіль в нас, ви повинні знати. Його брали не для розміреної їзди. Та, можливо, там будуть проблеми з задирами та іншими проблемами двигуна та коробки через високі швидкісні навантаження. Але ми вже раніше говорили про купівлю спортивних автомобілів та чому їх вигідно брати зі США. Навіть якщо здається, що зі вторичкою вигоди немає. Спитайте, де ми про це говорили? Ось тут, будь ласка, переходьте та дивіться. І, звичайно, про пошкодження. Тут в нас заміна навісних елементів і рихтування задньої панелі. Якщо ви думаєте, що я буду продовжувати далі, то ні. Це все. Да я вам чесно кажу, все. Все, переходимо далі до цін. На аукціоні даний автомобіль ми придбали за 13 тисяч 225 доларів, а ось під ключ в Україні вже з ремонтом 29 тисяч 200 доларів. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо наш топ-5 лютого. Хочете потрапити до нашого наступного топу? Будь ласка, запрошую вас в опис під цим відео, де є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам допоможуть. А ви допоможете мені, якщо поставите вподобайку, напишете коментар, який з цих автомобілів, про які ми сьогодні говорили, вам сподобався найбільше і чому. І, звичайно, підпишетесь на канал. На канал компанії Grand Car. До зустрічі в наступних відео.